Скандал тижня. Чинного міністра підозрюють у розкраданні землі. Зрадник, ексдепутат на Херсонщині, наводив ракети на місто.
Ностальгия по Советскому Союзу.
Батюшка на Хмельниччині обожнює Путіна і чекає на окупантів. Харків'янин хотів навести бомби на спецпідрозділ «Кракен». Рекордний пакет допомоги від Великої Британії. Український захисник кікбоксер після тортур у підвалах Мордора зустрівся із російськими полоненими.
У вас все зубы на месте? Нет.
Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Давайте почнемо з Одеси. Чотирьох дітей, серед яких двоє новонароджених, поранили росіяни цієї ночі. Всі діти і троє дорослих в лікарні. Збитий дрон зруйнував житлові будинки і крамницю. Ну і давайте розберемось, навіщо росіяни били по телевежі в Харкові. Я нагадаю, що напередодні ворог вдарив ракетою по телевежі. І в місті відразу з'явилися перебої із сигналом цифрового телебачення. Але, незважаючи на серйозні пошкодження, вежу е, не вивели з ладу повністю. Низка радіостанцій донині працює без перешкод. Відновити вежу найближчим часом навряд вдасться. В Зе Се У вважають, що ворог мав на меті перебити зв'язок, аби поширити сигнал своєї російської пропаганди та обмежити мовлення українських програм. Поки ми не отримали зброю зі Штатів, Кремль хоче використати це вікно можливостей і деморалізувати харків'ян. Сьогодні вони ж вгатили, до речі, і по олійному заводу Харкова. Проте, судячи із цього відео, яке харків'яни знімають прямо під час обстрілів, незламний Харків так і залишиться лише в мріях хворого диктатора. Заволоділи землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень, але їм було мало, тож хотіли ще землі на сто дев'яносто мільйонів. На цьому і погоріли. Національне антикорупційне бюро України вручило підозру чинному міністру агрополітики та продовольства України Миколі Сольському. Він вже підтвердив, що отримав підозру від НАБУ. Я нагадаю, раніше Сольський обіймав посаду голови Аграрного комітету Верховної Ради України. Антикорупціонери вказують, що до злочинної групи на чолі з топ-посадовцем входили також і службовці органів Держгеокадастру та люди, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори.
Дійсно існує сірий ринок, сірий ринок договорів куплі-продажу, який насправді називається договорами емфітевзису або довгими договорами оренди, де більше сорока років підписується.
Ми поки не знаємо, звісно, чи винен Сольський чи ні, проте видно, що міністр добре обізнаний в незаконних схемах і оборудках. НАБУ стверджують, що учасниками злочинної групи а, були знищені документи, на підставі яких два державні підприємства Сумської області мали право безстрокового користування землею за їх відсутності. Далі Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Опісля, за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру, цю землю а, записали у власність заздалегідь визначених людей і під виглядом реалізації їхнього права на нібито безкоштовну землю. Але умовою отримання землі у власність було підписання договору про її передачу в оренду приватному агрохолдингу ще до моменту отримання. Як вам така багатоходівочка? Хоча Сольський стверджує, що обвинувачення стосується дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого року, коли його ще не було ні в парламенті, ні в уряді, нині міністру і можливим його поплічникам оголосили про підозру. Ну що ж, чекаємо на результати слідства. Погодьтесь, справа дуже цікава і прізвище досить гучне. І знову, друзі, на жаль, поговоримо з вами про зрадників. На Херсонщині російські ракети наводили ексдепутат та працівниця лікарні і ще двоє їхніх поплічників.
За що затримані, розумієте?
Да, измена.
Чи передавали ви росіянам інформацію про Збройні Сили України?
Передавал.
Яким чином ви її передавали?
Через телеграм-канал.
Чи передавали відомості про
Передавал.
І з якою метою ви її передавали?
Ностальгия по Советскому Союзу.
Тобто, коли їхнє місто обстрілювали, захоплювали, їхніх сусідів вбивали і катували, ці четверо просто ностальгували так по Радянському Союзу. Двох затримали просто на гарячому. Для коригування ударів вони нібито прогулювались містом, де знімали місця базування Сил оборони України. Також ця російська агентура збирала розвіддані про наслідки ворожих прильотів по Херсону.
По той информации, вот, э, что я тебе давал, хочу увидеть результат своей деятельности.
Я тебе скажу так, из десяти, из десяти э, того, что ты мне сказал, восемь отработано положительно, на пятерочку.
За даними слідства, за їхнім наведенням росіяни обстріляли місцеву лікарню, до прикладу, церкву та будівлю національної поліції. Крім того, вони готувалися до нових повітряних атак на Херсонщину.
То есть была отработана, была отработана, был отработан э, вот этот возле Там э, тоже техника была, пацаны отработали
Скажи мне, а вот этот он э, с военными или э, с этими, с ГРУ? Ну, эф эс бэ, ФСБшник.
с ФСБшник. Он мне сказал, что Ф С Б.
Ексдепутат узагальнював отриману інформацію і месенджером передавав старшому агентурної групи. Ним виявився його місцевий знайомий, який під час окупації регіону пішов на співпрацю з Еф Ес Бе. А напередодні звільнення обласного центру він втік до Росії, де продовжив співпрацю з окупантами. Екс-депутату загрожує довічне ув'язнення. Його спільниці менший срок, ще двох поплічників не затримано поки, бо вони втекли на тимчасово окуповану територію. Як вважаєте, друзі, що треба робити зі зрадниками після деокупації? А на Хмельниччині в Шепетівці священник, настоятель храму, звичайно ж, Московського патріархату У Пе Це, вихваляв, ну, вгадайте кого? Путіна. Батюшка підтримував агресивну війну проти України та розпалював релігійну ненависть. Все це відбувалося одразу після початку повномасштабного вторгнення. Він проводив літургії, під час яких вихваляв Путіна та звинувачував у війні, звісно, українську владу. Крім того, протоїрей має власну сторінку в забороненій мережі ВКонтакті і розповсюджує там російські фейки про війну в Україні. Так от, наприклад, збройну агресію Російської Федерації отець називає громадянським конфліктом та ображає парафіян інших релігійних громад. Священником зацікавилася Ес Бе У, але йому загрожує чомусь не більше п'яти років за його підривну діяльність. А у Харкові затримали коригувальника, який хотів навести російські авіабомби на базу спецпризначенців. Зрадник намагався виявити локації спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За наведенням зрадника окупанти сподівались вдарити по цих об'єктах балістикою та кабами. Зловмисник працював продавцем і просто втемну випитував потрібну інформацію у клієнтів місцевого торгово-розважального центру. Ось такий от. Врешті, щоб навести росіян на ціль, зрадник через зашифрований зв'язок зв'язався із російським розвідником і передав йому координати, але їх перехопили ес бе у. І завітали до цього російського патріота в гості. Навіщо харків'янину допомагати знищувати своє ж місто? Він відповідає просто: він прихильник руського міра. З'ясувало, що військові, які вбили двадцятирічного поліцейського Максима Зарецького, мали з собою сто гранат і сто запалів до них, а також двадцять п'ять тисяч набоїв.
Після вбивства вони викинули гранати і набої в водойму, а спочатку планували довести їх до будинку у Вінниччині. Навіщо це все їм і потрібно? Я думаю, питання досить цікаво, і воно поки що не розкрито. І чекаємо на відповідь, звісно, адже за інформацією багатьох ЗМІ, ці двоє військових були теж прихильниками руського міра і, можливо, вони готували терористичний акт. Ну, це все має розказати нам слідство, тож чекаю. А тим часом, друзі, український захисник кікбоксер з Чернігова, колишній військовополонений Олексій Ануля зустрівся з російськими військовополоненими, аби показати їм, що таке російський полон.
Расскажите, как с голодом боретесь?
Как с чем?
С голодом как боретесь?
Ну, с голодом я не борюсь.
Нету голода?
Нет.
А пытки какие-то к вам применяются?
Нет.
Хотите, я вам покажу, какой я вышел с плена через десять месяцев, пребывая в ваших концлагерях? У вас все зубы на месте?
Ну,
А ногти можете показать на камеру?
да, конечно.
Я вам покажу, какой я вышел. Но фашист я.
Олексій Ануля розповів російським полоненим про нелюдські знущання і тортури у полоні Р Ф. Нагадаю, в нього встромляли ножиці, ламали йому кістки, вибивали зуби і нігті, морили голодом, сто вісім днів тримали в карцері, і після дев'яти місяців у російських катівнях він пережив вже сімнадцять операцій, схуд на сорок кілограм. Тоді як окупанти Самари, які третій рік в українському полоні в умовах, ймовірно, навіть кращих, ніж вдома, просто набирають вагу. Британія готує для України найбільший пакет військової допомоги на шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Про це нібито має оголосити вже сьогодні під час свого візиту до Польщі прем'єр-міністр Ріші Сунак. І це гарна новина. Пакет допомоги міститиме понад тисячу шістсот ударних і протиповітряних ракет, які так необхідні наразі тому ж Харкову, а також додаткові ракети великої дальності Storm Shadow, понад чотириста одиниць техніки, шістдесят човнів, майже чотири мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. А Греція планує передати Україні З Р К «Петріот» під гарантії безпеки та фінансову компенсацію від Штатів, яка діятиме під час усього терміну так званої оренди системи. Очікується, що до нас прибуде один з двох «Петріот ПЕК три», які наразі розгорнуті в Афінах. Як бачимо, друзі, рішення Палати представників С Ш А створюють певний такий ланцюговий ефект і до інших країн. Сподіваюся, що і від Шольца ми нарешті отримаємо ці «Таурус», які давно вже мають бути в Україні. Нагадаю, що це основний страх Кримського мосту. Чи вірите, що Шольц теж передасть нам ракети «Таурус», які ми так чекаємо? Пишіть в коментарях, побачимось завтра.